Доброго ранку у Кокосі нашої. Сьогодні дуже важливий день. Бачите її будиночок? Вона з нього вже виросла. Ми купляли, коли вона була малесеньким, малесеньким кошенятком. А тепер у нас така гарна леді. Здоровенна. <laughs> Так? І ми приготували для неї подарунок. Коко у нас бенгальська кішка. Вони дуже грайливі, царапучі. Ну тут трошки видно, бачите, шкодить всюди. Тому їй потрібен великий, велика домівочка і багато якихось штучок, де вона може шкрябати собі кіхті. Це її туалет і ось така тарілочка з їжею. Приїхали в магазин за домівкою для Коко. Дивіться, які коробки. Який він буде гарний. Домівка для Коко. А ще взяли ось таку іграшку для неї. Подивимось. Я дивилася відео, їм дуже подобається. Такі штучки. Починаємо збирати будиночок. Тут такий будиночок, що, мабуть, я там поміщусь. Ось тут. Василько з Софією так точно.
Так.
Він супер величезний. Дивіться, яка тут гарна підстілочка. Вона фіксується. І реально дуже-дуже якісний. Він не шатається, не хитається, як оцей у нас. Цей вже, бачите, такий розвалюшка. А цей, мені здається, навіть якщо два кота і будуть такі, як Коко, і нічого йому не зроблять років десять. Будинок як будинок. <laughs> Коко цікаво. <laughs>
Инструмент.
Зараз вона допоможе. <laughs> Ну що, тобі подобається? Ух ти! <laughs> Клас! Оце ти так вмієш.
Да ты не сюда. Ты...
<laughs> Дивіться, піду.
Ай.
Обережно. Коко дуже допомагає, їй сподобався домик, і вона допомагає. Обережно, обережно, в неї пальці там.
Коко тепер весь час в будиночку.